Samsung A сорок, такий маленький розмір телефону з відбиточком пальця, ціна дві тисячі двісті. Ось такий по стану, легкі царапки по корпусу, але незначні. Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять. По екранчику нюансів немає ніяких, працює досить швиденько. Хороша ціна на цей пристрій, без різних аккаунтів, повністю чистенький. Зараз покажу інформацію. Galaxy A сорок, підтримка двох сім-карт, встановлений одинадцятий Android. Так, що там по пам'яті? чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, гортайте вверх та вниз, добавляйтесь у телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, скрізь приймаю замовлення і у інстаграм.